Я досліджую світ. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть, дітки. Хто чує мене, головою кивніть. Хто найвеселіший, ви усім посміхніться. Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Відгадайте загадку. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і махає хвостиком. Живе у воді це хто? Риба, правильно. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему тварин. Назвіть, будь ласка, зображених тварин перед вами. Щука, окунь, камбала, карась. Подивіться, які вони різні. Одним словом, це все риби. До речі, яких із них ви бачили? А де саме? Працюємо із підручником, 67 сторінка. Якщо риба живе в морі, то її називають якою? Морською. Правильно. Якщо риба живе в річці, то її називають річковою, так, прісноводною. Це морська риба, оселедець. Часто з вами ми, діти, куштуємо її, так? Її у їжу з вами використовуємо. А ось це у нас морська риба, скат. Так, так, діти, вам не почулось, це риба. Можливо, хтось з вас бачив його вживу. Це морська риба скумбрія. Риби морів і океанів живуть у солоній воді. Та, чим вони відрізняються? Зазвичай морська вода і прісна вода, тобто прісноводні риби і морські риби. Звісно, що вони відрізняються тим, що живуть у різних водах. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, запам'ятайте. Ось це, наприклад, річкова риба, карась, червоноперка, також річкова риба, окунь, короп, І ось саме ці риби, річкові риби, риби річок та ставків, вони живуть у прісній воді, прісноводні риби. Тіло риб вкрите слизькою лускою. Дихають вони під водою зябрами. Орган руху в них плавці. Запам'ятайте, дітки. Як відбувається розмноження риб? Риби відкладають ікринки на листках водоростей. З ікринок народжуються мальки. Подивіться, які вони малесенькі. Мальки невдовзі стають дорослими рибами. А, до речі, є також риби, які народжують уже самих мальків, так? Тобто в них немає ікри, але здебільшого розмноження відбувається саме за допомогою ікри, та, яка відкладається і потім з якої з'являються мальки. Розглянемо з вами будову риби. Є голова, тулуб, плавці, хвіст, луска, зяброва кришка. Чому зяброва кришка? Ну, під нею ховаються зябри, так? Можливо, хтось з вас колись чистив рибку, там будову риби можна гарно розглянути. Наприклад, коли купили рибу на обід, буває таке, що у нас їздять рибаки, ви берете цю рибу, і, можливо, хтось там з бабусею, чи з мамою, або з татом чистив колись рибу, так, і мав змогу розглянути, взяти її до рук, побачити цю слизьку луску, так, а також розглянути її будову. До речі, у підручнику розгляньте уважно, як можна визначити вік риби. Дуже уважно, як можна визначити вік риби. Прочитайте. Трошки відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і Кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Закінчили відпочинок. Так. А то як ми визначаємо вік риби? За кільцями на лусці. Правильно. Описано на сторінці 67. Хто ще не прочитав, будьте уважні. Далі давайте визначимо, яких з риб зображено. Позначити треба відповідні числа. Ну, ми зробимо це усно. Дуже просто знайти, де у нас щука. Та, до речі, діти, щука – це риба хижак. Це у нас 5. Карась. Погляньте уважно. Сом. Йорш. Лящ. Лящ, карась. Дуже добре. Чи правильно ми з вами все визначили? Хвилинка цікавинка. Найбільша риба у світі – китова акула. Її довжина 16-20 метрів і вага 34 тонни. Учені встановили, що китова акула в середньому живе 70 років. Незважаючи на значні розміри, китова акула для людини абсолютно безпечна, оскільки живиться, подібно акулам гігантській і великоротій, виключно планктоном та іншими дрібними організмами, яких вона фільтрує, втягуючи в себе воду. А найменша морська риба – пандака або карликовий бичок. Ця рибка така, як ніготь людини, усього 9 міліметрів. І це, дітки, уже доросла риба.
Давайте з вами оберемо правильні проведення речень. Риби живуть у морях і океанах. Правильно. А ще, так, у річках. Тіло більшості риб укрите лускою. Правильно. Плавають риби завдяки плавцям та хвосту. Вірно. Перегляньмо з вами відео риби, які вміють ходити.
Підстрибує, звивається, поводиться усупереч здоровому глузду і нормальним риб'ячим звичкам. Ця химерна істота прісноводна, але може жити і в солоній воді, або ж узагалі без неї.
Able to pull themselves out of a waterhole and move across land into the next waterhole.
Вони можуть виштовхати себе з води і доповзти до наступної калюжі.
Риби-плазуни або ж анабаси мають і зябра, і аналог легенів, тож без води можуть прожити майже тиждень. За цей час самотужки далеко не дошкандибають, але варто причепитися до човна чи людини.
З острова на острів вона може потрапити у чиїйсь сумці чи на рибальському човні.
Химерна риба ще й місцевих хижаків не боїться і навіть більше загрожує їхній безпеці.
Якщо її і з'їсть більша риба чи птах, оці колючки можуть застрягнути в горлі, спричинити задуху.
They are eaten by larger fish, barramundi and birds, they then can become lodged in the throat of those species. So that's where the problem lies.
Це проблема.
Зупинити небезпечного прибульця немає кому. За останні 40 років риби-плазуни поширилися Індонезією та Папуа-Новою Гвінеєю, звідти й добралися до островів Австралії. Якщо виповзуть на материк, можуть розплодитися, як колись кролі, завезені європейцями, і підірвати біологічну рівновагу.
While there's concern on paper, there isn't much being done about it at a practical level.
На папері багато занепокоєнь, але на практиці нічого не робиться.
Науковці і рибалки останній оплот, що стримує навалу зелених ходоків. Шукають в лабораторіях слабкі місця прибульців, пильнують, щоби ті не пробралися на котрийсь із людських човнів. Ксенія Новікова, П'ятий канал.
Тож, дітки, ну такі рибки у нас водяться, здається, це Австралія у нас. Ну, таке цікаве відео про те, що буває такий вид риб, які <laughs> навіть вміють ходити. Ну, звісно, це так в лапках позначено. У них немає ніг, вони не ходять. Бачили, як рухається ця рибка. Сказано, що це такий достатньо небезпечний вид в певних колах. І в них є аналог легенів, тобто вони можуть дихати. Сказано було, що тиждень живуть, так? Не лякайтеся, в нас ці рибки не водяться. Давайте зараз впізнаємо риб за фрагментами частин їхнього тіла.
Камбала, правильно. Щука і карась, вірно. Ці картинки нам вже з вами попадались сьогодні.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на курки, рибка з назвою карась, упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь та лясь, пропливає збоку. Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, трі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливуть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж шашликами. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушунувши хвостом, полювати суне сом. Сом, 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 має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибка, це а рак, всім відомий неборак, але зовсім не смішні, як обценьки рік лисні. Щоб усіх нечемних риб за хвости безкетний щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться Клешні, лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумедна ти дівча, я не рибка, жабка я. Ква-ква-ква, кум траля-ля, я не рибка, жабка я. Кум, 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 я маленька жабка. Ква-ква, крекеке, і злата шапка.
Канал найкращий в світі. З любов'ю до дітей.
Запрошуємо в гості усіх, усіх людей! Тут мультики без.
Така цікава пісенька, дітки. Згадайте, й назви яких риб звучали в цій пісні. Пофантазуйте, а якби ви були рибкою, то якою саме? Морською, річковою, можливо, якийсь певний вид. Домашнє завдання таке. Сторінка 67 читати і переказувати.